Усім доброго дня, мене звати Іван і з вами автомайданчик Вінкар. Сьогодні у нас на огляді ще одна Mazda MX-30. Це у нас 2021, чистий 2021 рік. 35,5 кВт батарейка, запас ходу в 230 км. SOH акумулятора в нас становить 95%. Кому потрібні скріншоти замірів, будь ласка, напишіть на Telegram, Viber, на номер телефону, який буде вказаний в описі під цим відео. Вона в нас вся в рідній фарбі, пробігу має 70 тисяч кілометрів, привезена з офіційних лізингових аукціонів, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Full LED оптика, парктроніки передні, задні, камера заднього огляду, великі 18 легкосплавні диски. У нас є повний безключовий доступ, сліпі зони автоскладування дзеркал. І зараз саме цікаве — це його салон, як він виглядає і яка його якість. Давайте почнемо з дверок. Бачимо тут вставочку з такого фетру. Я не знаю, можливо, якось інакше це називається. Вставочка з шкірою, декоративні стрічечки. Також біленька шкіра бачимо тут. І саме цікаве — пробкове дерево. Повний електросклопакет, електросклопідіймачі, автоскладування, електрорегулювання дзеркал, центральний замок. Зацініть стан салону, стан пластику. Задні двері в нас відкриваються ось так. Цікаво? Цікаво. Mazda RX-8 також має такі двері. Гоночний болід. Ось так у нас це все виглядає. Світлого кольору салончик, шкіра, тканина. Також пробкове дерево у нас ось тут. Два оригінальних ключики. Другий, до речі, в оригінальному заводському цікавому ось такому чохольчику шкіряному. Так, давайте тепер про комплектацію. Водійське сидіння в нас має електропривід, поясничний підпір та пам'ять на два положення. Далі шкіряне мультикермо. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, регулювання, керування мультимедією. За кермом у нас є підрульові пелюстки рекуперації. Давайте запустимо автівку. Запуск з кнопочки. Так, на приборці в нас жодних помилок. Все працює, все з автомобілем супер. Далі по комплектації. Датчики світла і є в нас автоматичне ближнє дальнє. Датчики дощу також автоматичне все в нас. Давайте. Бачимо, що є в нас повноцінний клімат, підігріви сидінь лівого та правого та підігрів керма.
Ось так виглядає у нас селектор перемикання передач. Також у нас є камера заднього огляду, якість її дуже крута. Мені від Mazda в Маздах подобаються їхні камери та, в принципі, їхній дизайн, як це все виглядає. Ну, фантастично, мені дуже подобається. Також у нас є проекція на лобове скло. Зараз збільшу картинку. О, є. Блін. О, да. <laughs> Бачимо спідометр, бачимо дорожні знаки. Вони зараз, на жаль, не показані, так як ми припарковані на нашому майданчику. Є датчики тиску шин, датчик перешкоди попереду, екстрене гальмування, салонне дзеркало у нас з автозатемненням, регулювання підсвіточкою салона. Ось такий у нас бардачок для окулярів, електроручник, AutoHold, керування також меню, мультимедією. Також тут у нас гучніше, тихіше, кнопка обраного. Матеріали високого рівня, все м'яке, все приємне, шумоізоляція супер. Автомобіль дуже комфортну підвіску має, плавно і одночас на дорозі тримає дуже збито. Так, їдемо далі. Ось такий у нас підлокітничок. Натиснули кнопочку, підняли, рухається вперед-назад. І тепер саме цікаве. Ключики можемо покласти сюди. Раз, раз. І маємо два підстаканечки. Але і це ще не все. Тепер йдемо далі. Показую вам приховану, скажімо так, від очей нішу, в якій у нас є розетка 220 вольт. Надіюсь, о, ось так. Розеточка 220 вольт, два USB роз'єми для зарядки ваших телефонів. Так, є прикурювач також ось тут. Вище. Ось так це все виглядає. Круто! Звісно, круто. Корисна функція, яка вже є в цьому автомобілі. Так. Із технічних характеристик. Це в нас передній привід 145 кінських сил. Автомобіль має, до речі, давайте покажу вам роз'єми зарядні.
Ось тут у нас два роз'єми зарядних, один Type 2 та швидкісний порт CCS. Автомобіль має активне охолодження та підігрів батареї, має тепловий насос. Це дуже важливо для кожного електромобіля. І те, що воно є, це просто супер. Це максимально буде продовжувати життя батарейки електромобіля. Давайте тепер перейдемо на задній ряд сидінь. Бачимо, що у нас є подушки безпеки. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось так. Має, перепрошую, має підлокітничок. Оп. І дещо нам залишили французи. От бачите, не догляділи ми. Кому потрібен кубик Рубик маленький, можу зібрати. <laughs> Системи кріплення Isofix. Місця тут небагато, але скажу відверто, на мою думку, тут місця не менше, ніж Hyundai Kona. Ми можемо посунути водійське сидіння вперед. І давайте присядемо. Так, я присів, тепер спокійно, бачите, у нас є кнопочки регулювання нахилу спинки. Та вперед-назад можемо рухати водійське сидіння. Тобто зачиняємо двері. І я своїм 193 см зросту помістився, в принципі, позаду. Так, мені тісненько. В Hyundai Kona буде плюс-мінус така ж сама ситуація. Але якщо водій не такий довгоногий, як я, то мені тут буде ще комфортніше. По висоті мені, звісно, упс, перепрошую, по висоті над головою місця мало, але, в принципі, я сижу тут досить добре. Якщо це не на постійній основі такі поїздки, то можна і потерпіти. А так, в принципі, для людей з ростом нижче 1,80 м тут буде місця прям достатньо. Такі кишеньки у нас. Матеріали, повторюсь, супер. Так, і давайте будемо звідси вилазити нарешті. Тому що є що ще показати. Стеля, як ви звернули увагу, у нас в чорному кольорі. Також регулювання підсвіточок у нас тут. Подушки безпеки, бічні шторки. Все у нас максимально безпечно. І спитаєте, як мені звідси вилізти? Штовхаємо ручку вперед, відкриваємо дверку і вилазимо.
І далі натискаємо пам'ять сидіння. І сидіння само під мене вже налаштоване, від'їде на ту відстань, що потрібно. Так, їдемо далі. Давайте одразу відкрию підкапотний простір. Також бардачок у нас ось тут є невеличкий. Поїхали далі. Декоративні вставочки хромові. Так. Противотуманна фара тут вбудована. Ну, дизайн, на мою думку, взагалі суперський. Мені цей автомобіль дуже сподобався. Я його брав двічі на тест-драйв, щоб зрозуміти, що я можу розповісти вам про цей автомобіль. Його якість матеріалів, комфортність, м'якість підвіски, шумоізоляція. Це все просто дуже мене здивувало. Мені це все максимально сподобалось, що я навіть задумався, щоб в майбутньому, можливо, взяти собі таку автівку. Вона виглядає бомбезно. Дизайн, матеріали, комплектація, врешті-врешт. Тобто це не максималка, в максималці в них буде люк, буде акустика Bose і що ще? А, і камери 360. За камери, повторюсь, камери у Mazda просто неймовірної якості. Вони на екрані виглядають, як наче як на свої очі дивитесь. Зарядний пристрій та подовжувач. Повний комплект. Ну, трошки таке тут паутиння. Далі, сервісний набір, давайте подивимось. Ще навіть не розпаковувався. Герметик, компресор, буксировочний крюк. Якийсь такий маленький, дитячий, але, ну, напевно, інженери Mazda щось знають. Далі аптечка. Аптечка і знак аварійної зупинки. Гачок, викрутка тут якась. Ну, ось так. Тобто все повний комплект, все, що з автівкою йшло. Ось така у нас сумочка. Сумочка кріпиться на карабінчики, щоб вона нікуди не тікала. Це для зарядного пристрою. Така поличка. Кнопочка центрального замка. Їдемо далі. А знак, показник поворотнику в них динамічний. Він як серце б'ється. Виглядає суперськи. Все, до чого не візьмешся по цьому автомобілю, все тобі точно сподобається. Так, що у нас тут? Пасажирське сидіння в нас має мікроліфт, нахил спинки, також швидкий нахил спинки, і щоб пасажир позаду міг вийти. Рухається вперед-назад.
Закриваємо. І йдемо до підкапотного простору. До речі, дивіться, повторювачі поворотників вбудовані в дзеркало. Воно також динамічно блимає. Стан гуми. Протектора ще дуже багато, стан нульц. Гума 24-го року літо. Є омивач фар, LED ДХО, ну, повністю LED оптика. Також динамічні поворотники в нас тут. Ну, брутальний дизайн, нічого не скажеш. Ось такий в нас підкапотний простір. Місця ще вільного дуже багато. Колись, можливо, Mazda щось ще сюди додасть. Показую вам VIN-код. VIN-код у нас на якійсь із дверок повинен бути. Так, зараз ми його знайдемо. А, ось. Будь ласка. Перевертаю. Ставте на паузу, якщо ви хочете перевірити автомобіль по VIN-коду, звернутися до офіційного представника. Будь ласка, інформація. Будь-яку інформацію, будь-які перевірки цей автомобіль має змогу пройти. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, телефонуйте за номером телефону, який вказаний в описі, надам детальну інформацію. Повторюсь, він у нас весь в рідній фарбі. Можу відзняти відео з товщиноміром, можу скинути вам скріншоти перевірки залишку здоров'я акумулятора та багато іншого. Будь-які запитання, будь ласка, звертайтесь в приватні повідомлення за номером телефону, який вказаний в описі. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Також великий вибір автомобілів у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Дизельні, комерційні, електроавтомобілі на будь-який смак, на будь-який бюджет. Також маємо доставку по Україні. Для детальної консультації знову ж таки звертайтеся за номером телефону, який буде вказаний в описі. Порахую під ключ доставочку у ваше місто. Що ж, дякую, що були з нами. Бажаю вам всім гарного дня.